Залізний вовк. Була собі така пані, що любила вовка. Зробили їй ковалі залізного вовка. Взяла вона його у покої, так ним тішиться, так йому їсти дає, і їсти, і пити. А він не хоче ні їсти, ні пити. Так йому Бог дав, що він ожив, і ходить залізний вовк. Приходить він до пані.
Пані, дайте їсти.
Піди собі, серце моє, дістань і з'їж найкращого коня. Він як пішов, всіх коней подушив, жодний не зостався. Приходить знов до пані.
Дайте пані їсти.
Піди, серце моє, на обору і з'їж собі найкращу ялівку. А він геть усі ялівки подушив, і жодної не зосталось. Приходить до пані.
Дайте пані їсти.
Піди собі на обору, з'їж найкращого вола. А він пішов та всіх видушив до одного. Приходить до пані.
Дайте пані їсти.
Піди собі в кошару і з'їж вівцю, котра найкраща. Він як пішов, то усенькі вівці видушив. Приходить до пані.
Дайте пані їсти.
От уже вона догадалася, що погано. Бачить вже, що таких убитків наробив. Піди, моє серце, до кухні, що кухарка варила, те й з'їсиш. А він пішов та всі горшки побив і кухарку задушив. Прийшов знову до пані.
Дайте пані їсти.
Що ж я тобі дам, серце, їсти, коли нема чого? Піди собі на двір, там ходять слуги, то вони дадуть тобі їсти. Він як пішов, то всіх слуг подушив. От пані вже сховалась. А він приходить на кухню, питається горшка.
Горщику, горщику, скажи мені, куди хазяйка пішла?
Горщик каже.
Не скажу, куди пішла, бо вона в мені їсти варить і виїсть із мене, і обмиє мене, щоб я висох.
Прийшов до миски.
Миско, миско, скажи мені, куди хазяйка пішла?
Не скажу, бо вона мене обмиє і поставить чисту.
Прийшов до ложки.
Ложко, ложко, скажи, куди хазяйка пішла.
Не скажу, вона мене обмиє, я чиста лежу.
Прийшов до лавки.
Лавко, лавко, скажи мені, куди хазяйка пішла?
Не скажу, вона мене змиє, зітре, то я чиста стою.
Прийшов до сокири.
Сокиро, сокиро, скажи мені, куди хазяйка пішла.
Не скажу, вона мною дров нарубає і покладе мене, я лежу.
Прийшов до свердла.
Свердлику, свердлику, скажи мені, куди хазяйка пішла.
Не скажу, вона мною провертить та й покладе мене.
Прийшов до долота.
Долото, долото, скажи мені, куди хазяйка пішла.
Скажу, бо вона мене все обухом б'є. Іди просто у курник, там твоя хазяйка сидить.
От він пішов та й з'їв ту пані, та й уже сам зостався.